Виїзне засідання ще. Є. Так. Доброго дня, колеги. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Є пропонований порядок денний. Ми перенесли власне питання на чергову комісію сьогоднішню. Це є проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади на 2023 рік. Є присутній представник департаменту економічного розвитку Тарасе, будь ласка.
Доброго дня. На ваш розгляд пропонується проект ухвали про внесення змін до бюджету розвитку. В додатку є викладені виключно технічні правки. Це є зміна і уточнення назв об'єктів по департаменту житлового господарства і по районних адміністраціях. І ці пропозиції вони вже попередньо подавалися на комісії, також погоджені комісією фінансів. Ну, тут додаткових коштів, тут нічого такого немає, тільки перерозподіл.
В межах виконавчого органу.
Так.
Колеги, чи є якісь запитання, пропозиції? Можна ставити на голосування. Ставлю озвучене питання проект ухвали на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Ми вичерпали наш порядок денний комісії.
Що, йдемо в зал?
Дуже.
Професор Остап Юрійович, вже ходив на комісію, я вже буду записання.
Дуже, дуже важне, дуже важне.
Останнє надія на тебе.
<laughs>
Я вже в нього ворог. Ворог.